Мої вітання, друзі! І ось початок грудня. В мене сезон завершений. І хочу розпочати такий цикл невеличких відео, в яких проаналізувати, як у мене пройшов сезон, всі мої помилки, які я зробила, а також досягнення. І хочу почати з троянд, за якими критеріями були обрані троянди та як вони себе проявили через чотири-п'ять років після посадки. А також як вплинув YouTube на подальший розвиток мого саду. І саме найперше, що я зробила, це оприділила місця посадки троянд. І в мене вони були висаджені буквально з одного маху, можна сказати. Це весна-осінь, весна-осінь. Було висаджено вісімдесят п'ять кущів троянд. І почну я із троянд французької селекції бренду Meilland. І першою трояндою в моєму списку під номером один з'явилась троянда Gloria Day. Я її вважаю колекційною трояндою, тому в мене було обрано для неї парадне місце. І начитавшись, і надивившись про цю троянду, вивчивши питання, я купила навіть два кущі, тому що я прийшла до висновку, ця троянда може проявити себе і показати всю свою красу, коли на одному пагоні одна троянда, особливо в перше цвітіння. А ще потрібно було підібрати такі компаньйони біля цієї троянди, щоб вона не губилася. І поруч троянда – це спорт від Gloria Day, це Пульман Орієнт Експрес. Троянда Gloria Day тримає квітку зовсім недовго, всього-навсього чотири дні, від початку розпуску і до свого е, старіння, завершення квітування. І ось так вона виглядає на четвертий день. Ось так вона на початку розпуску виглядає. Вона більш жовта із таким легким рожевим рум'янцем, а потім з кожним днем вона розкривається все більше і більше і досягає сімнадцяти сантиметрів своєї величини. Але цього достатньо, щоб цією квіткою налюбуватися, особливо коли висадити не один, а декілька кущів. В висоту вона до кінця сезону досягає десь приблизно метр п'ятдесят.
А ще ця троянда, можна сказати, не дуже хвороблива. І тому це також заноситься в її плюси. Це чайно-гібридна троянда, і хоч я свої чайно-гібридні троянди підрізаю доволі коротко, цю троянду якраз я й не підрізаю коротко. Я стараюсь сформувати так кущ, щоб вона змогла наростити багато пагонів, тому що з одного пагона одна троянда, і це впливає на обрізку. І ще такий нюанс. Без укриття ця троянда може підмерзати, тому вона в мене до укриття обов'язково. Другим номером в моєму списку це була троянда «Ювілей принца Монако». Я вважаю, що це одна із найкращих ландшафтних троянд. І в мене тут висаджено чотири кущі троянд. Вона слугує в мене як фон для Глорія Дей. Ювілей принца Монако – це двохколірна троянда. Спочатку вона починає ось квітувати більш білою і тільки такі яскраво рожеві кінчики, а потім вона з часом стає все більш і більш насичено рожевого кольору. І під кінець вона стає майже рожевою. Квітне надзвичайно довго, і в неї дуже рясне квітування, дуже надзвичайно рясне квітування. Троянда із високою стійкостю до хвороб, а також дуже морозостійка. Висота куща залежить від обрізки, а в мене вона досягає сто десять сантиметрів. Прекрасно витримує дощі, а також спеку. Наступна троянда Монжарден Ема Мезон. Це потужний шраб. І ось вона за чотири роки наростила кущ в висоту більше двох метрів. Ось така у неї дуже ніжні, кремово, рожево-абрикосового кольору. Починає своє розкриття із доволі тугенького такого помпончика із вишукано відігнутими нижніми пелюстками, а всередині яскраво е, абрикосового кольору. Повністю розкриття е, у неї стає більш рожеве, і вона перетворюється в таку зефіринку. Квітне надзвичайно довго, квітку тримає надзвичайно довго, не хвороблива, морозостійка, я її на зиму не вкриваю. І, як всі світлі троянди, її обожнюють тріпси, тому потрібно завчасно обробити від тріпсів ще коли вона в бутончиках, тому що при розкритті, звичайно, краще не обробляти троянди.
Ось таким потужним вона кущем. Потребує багато місця. У мене два кущі, один на сонці, а один ось, та, ось цей в напівтіні. В напівтіні цвіте набагато довше. І взагалі сонце вона добре переносить, а от дощі вона переносить погано, вона підгниває. Наступна група троянд бренду Meilland – це троянди, які з'явилися е, тут не просто одна по одній, а для композиції. Це троянда Аспірін, Флорібунда, а також ґрунтопокрівна троянда Hello. І Hello у мене тут аж чотири кущі, для того, щоб створити ось таку напівсферу. Троянда Аспірин, вона настільки відома і настільки е, улюблена троянда, мабуть, багатьох садівників, що про неї вже сказано і сказано дуже багато. Ось така в неї е, не складна, а проста квітка. Спочатку бутончик як ніби рожевий, а потім розкривається в абсолютно білу квітку, де видно тичинки. Кущ при більш високій обрізці може досягти до півтора метра. Але потім з'являється проблема підв'язки, підв'язки і опор. Тому я її підрізаю буквально на тридцять сантиметрів. Вона все одно до кінця сезону наростає потужним високим кущем. А ще в мене тут троянда також із колекції Meilland, це троянда Свані. Вона абсолютно біла. У мене тут вона так ще не зовсім зацвіла в той час. От, я її просто аспірин відцвітає, а Свані підхвачує це цвітіння. А ось аспірин, я його високо залишила, підрізала не дуже, і під час потужної зливи він абсолютно розвалився. Тому раджу його підрізати все-таки. А ось троянда Свані, це ґрунтопокрівна троянда, і я її зразу ставлю ось на такі дротяні опори, щоб її трошки підняти, і вона не лежала на землі, тому що якщо дощі, її просто розвалить і розіб'є. А на опорах вона завжди буде тримати певну висоту і буде красиво спадати її гілки і буде створювати напівсферу.
Троянда добре витримує і спеку, і дощі. Наступна троянда – це чайногібридна зрізочна троянда Black Baccarat глибокого насиченого бордового кольору. Спеку виносить не дуже, підплавляється. Далі у мене троянда, спрей-троянда або із міні-троянд. Це троянда Тет де Ор. На початку розпуску це холодний жовтий колір, а потім, по мірі старіння, вона світлішає, нижні пелюстки стають світліші, а центр стає жовтіший. І вона перетворюється ось такі піончики з часом. Доволі велика квітка до семи сантиметрів. Цвітіння дуже довготривале, і цвіте вона на протязі сезону. У неї навіть немає явно виражених хвиль квітування. Дощ переносить не надто добре, квітка підгниває, псується, а на сонці вона квітує довго і яскраво і красиво. І завершує мій список бренду Meilland – це троянда Леонардо да Вінчі, класично рожевого кольору, який не вигорає на сонці і добре переносить також дощі. Заявлена висота її сімдесят-сто сантиметрів, але в мене вона досягла ста п'ятдесяти сантиметрів. Морозостійка, а також стійка до хвороб. Ось так вона в мене в групі з іншими трояндами. І цікавий факт, що кожна третя троянда, яка продається в світі, це троянда компанії Meilland. Ну, у мене їх не так багато. Ось так, друзі, сьогодні я познайомила вас із трояндами компанії Meilland, а наступного разу це будуть троянди Кордес. Буду вдячна за лайки і підписки, і до нових зустрічей!